Щодо плацдарму, зараз з'явилася інформація, що вже так точно вагнерівці є на території Білорусі. Навіщо вони там потрібні? Це потрібно знову для збройної агресії проти України, це вплив на західні країни, чи навіщо взагалі потрібні? Чи просто Пригожину нема де перуки вигулять?
Я думаю, це елемент інформаційного тиску, тому що вагнерівці віддали російському Міноборони важке озброєння, а їх далеко не всіх перекинули на територію Білорусі, тобто їх там, ну, на сьогоднішній момент до 1000. І це не та кількість людей, які можуть суттєво впливати. Тобто це інструктори і можливі диверсанти, які будуть, я думаю, здійснювати тиск. Насамперед інформаційний, але може і диверсійний тиск і на Україну, і на Польщу, і на Литву, тобто на країни, які мають з Білоруссю спільний кордон.